Показників багато, це, власне, на витривалість нам потрібно. Тобто наші заняття полягали в тому спочатку, коли він засідав сюди, що ми брали і бинтували руку, тому що він не міг втримати е, руку. А зараз вже може сам.
До дитячої лікарні Святого Миколая у Львові Тьому привезли близько двох місяців тому із Харкова. Тоді легше було сказати, що у цього хлопчика залишилось неушкодженим після вибуху касетного снаряду. Із такою важкою політравмою десятирічна дитина не те що не ходила, малий навіть не міг самостійно сісти.
Коли він до нас потрапив, то ну, важко оцінити словами, мабуть, цей стан. Так, там прогнози були, м'яко кажучи, не дуже хороші. І на сьогоднішній день це просто неймовірний результат. То можу сказати, що в своєму житті, в принципі, він зможе робити все, що йому буде потрібно.
Тьома місяць був у реанімації, ще майже місяць займається з реабілітологами. Це відділення у лікарні зараз особливо запотребоване, бо сюди з усієї України щотижня привозять дітей, постраждалих від війни. Тож співпраця із корпорацією А Т Б виявилась як ніколи на часі.
А Т Б є нашими дуже великими прихильниками. Власне, вони кілька місяців тому розпочали проект, який полягав в тому, що вони в себе в мережі продавали так звані фішки Брайти. І з вилучених коштів було зібрано певну суму, яка піде на ремонт, на відновлення повністю реабілітаційного відділення на території нашої дитячої лікарні.
Від початку загальнонаціонального благодійного проєкту з технологією доповненої реальності «Брайти» минув перший місяць. Корпорація А Т Б реалізувала проєкт у співпраці з Ен Ті Ай Loyalty та за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Так, зібрали кошти на лікування поранених дітей у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» у лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова.
Цей проект зміг об'єднати українців заради допомоги діткам, які постраждали від війни. І завдяки Брайтам, завдяки допомозі А Т Б, завдяки цьому проекту ми розуміємо, що ми зможемо відремонтувати відділення, зробити його гарним, щоб дітки, які там були, вони, їм там було комфортно.
Лише за серпень у магазинах А Т Б вдалося зібрати двадцять мільйонів гривень. Три мільйони з них підуть на реконструкцію реабілітаційного відділення дитячої лікарні. Капітально відремонтують двісті п'ятдесят квадратних метрів приміщення. За решту сімнадцять мільйонів гривень придбають надсучасне обладнання. Проте це лише початок. Благодійний проєкт з технологією доповненої реальності «Брайти» триватиме і надалі. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.